Я мало вірю в те, що втрата доходів сьогодні чи завтра змінить щось в Росії. Чому? Тому що якщо подивитися на більшість людей, які голосують там, ну, вони в їх житті ж реально мало що зміниться. Вони не торкаються всього цього великого багатства, яке приносить російській економіці енергоносії. Це прерогатива еліти. Тому, щоб створити вплив, який дозволить нам досягнути нашої мети, тобто перемоги в війні, нам потрібно мати кардинальний вплив. І саме тому я є прихильником ідеї незворотності. Я сподіваюся, що в елітах залишились люди, які зрозуміють, що коли вони втратять цей ринок назавжди, тоді, як на мене, є вірогідність певної зміни. Я дуже мало вірю в якісь там революційні настрої чи бунти в Росії. Мені здається, що для цього треба витратити набагато більше часу.